Вас вітає компанія «Автопарк». У нас на надходження це Volkswagen Touran, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач, автомобіль чорного кольору, зроблені пороги, по кузову підкрасів як такових нема. Салончик в дуже класному стані, сірий текстиль, автоматична коробка передач, встановлена мультимедіа Android, є двохзонний клімат-контроль, підігріви сідушок, 258 заявленого пробігу. Стан керма можете побачити перед собою. По коробці, по двигуну, по ходовій зауважень взагалі жодних нема. Рижики, арки. Зроблено все. Питань теж та нарікань нема. Пороги всі зроблені, він не ржавий. Ззаду присутні столики, 2 літра дизель, фаркопчик. Хазяйський є ще в комплекті другий комплект резини на сезончик ще. Тут так само у нас рижиків нема. Пороги всі зроблені, це 100%. По ходові нічого не стучить, нові диски, нові колодки, все повністю зроблено. Демпфер поміняно, ГРМ поміняний, все зроблено. Приїжджайте, Кільцева 60, даний автомобіль у нас продається. Можливо, доставка, лізинг, кредит, обмін, а також більше пропозицій у нас на сайті Autopark.ua.